Співробітники ікеа постійно подорожують по світу і часто бувають вдома у різних людей. Незалежно від того, де і як живуть люди, одна проблема повторюється завжди: як розмістити телевізор у вітальні? Точніше, всі ті речі, які йдуть разом із телевізором: плеєри, аудіосистеми, віддалене управління і кабелі. Кабелі, кабелі. І ми почали думати, як же все це виправити. Це не телевізор і не елемент меблів. Це все в одному. І ми називаємо це система Uppleva. Вона має все, що потрібно для телевізора, але у зовсім іншому вигляді. Ми інтегрували DVD та Blu-ray плеєр разом із акустичною системою у меблі. Сабвуфер бездротовий, тому ви можете поставити його там, де захочете. Кабелі зникли. Вони заховані за системою, аби ви їх більше не бачили. Ви можете отримати систему Uppleva разом із додатковою полицею для вашої електроніки. Система Uppleva настільки якісна, що ми даємо 5 років гарантії, за яку ви окремо не платите. Телевізор має усі необхідні входи. Ви можете користуватися інтернетом, дивитися фото ваших дідуся і бабусі або просто слухати улюблені пісні з MP3 плеєра. І всім цим ви можете керувати за допомогою одного пульта. Одного пульта. Кидайте прямо в руку. Усе управління за допомогою лише одного пульта. Обирайте улюблене обрамлення, обирайте улюблений розмір. Uppleva має безліч модифікацій та кольорів на вибір. Ваша вітальня офіційно стала вільною. Замовляйте систему Uppleva в інтернет-магазині tohome.com.ua.